Так, це Зоряна Міші Гречка. Ну, от бачите, накрили його, і вона все-таки не порозовіла. Вона такий бежевий окрас взяла і все. Ну, мускат тут бешеный. Обалдеть. Сейчас срезаю Зоряна Миши Гречку сегодня, 30 серпня. Ну, сорт не ідеальний. Може трошки потріщать, если не слідить за ним. Зоряна Миши Гречки, 30 серпня. Это Восторг красный. Ну, это понятно, что это мой любимчик, потому из-за вкуса. Ну, він уже по товарности уже уступає китам виноградним на це время. Так що Восторг красний. Ну, вкус, конечно, обалденный. Для мене один із лучших. Така, ось аж у не те горло пішло. Прямо супер. Ну, а для ринка він уже слабоватый. Так, это Зоряна. То есть это Восторг красный ЗОС-1. Так, сейчас я режу его. Так, это Сентябріна. У мене вроде куст і давно вже росте, вон який рукав мощний. Но на кусту що-то гроздей маловато. Тут, конечно, дуже сладкий, я вже пробував. Муската тут нема, просто гармоніка. Ну, вот такой він сортик. Сентябріна, це загорулька. І такі вон гроночки висять. Ну, тут спряталась с той стороны. И там дальше есть. Так, это Сентябріна. Непоганий сорт, я його все-таки оставлять буду, розтяну до угла. Може, він на следующий год нормально заплодоносив. Видно, в прошлом году був урожай непоганий. В цьому году він вирішив трошки віддихнути. Ну, хай буде так. Сентябріна, сьогодні 30 сентября. 30 серпня. Так, це Геліос. Сьогодні 30 серпня, я його буду зрізати. У мене було 4 куста чи 5, я оставив один. Що-то по прошлым годам він у мене, як то кажуть, не дуже в позитиві був. А в цьому году, ну що можна сказати, дивіться, яка красота. Яка красота. Вона така жовто-розова, ну сладющий вже. Не нарадуюсь. Так, Геліос сьогодні крайнова. Це 30 серпня ріжу. Це 30, да, 30 серпня, правильно. Ріжу.
Так, это Находка Крайнова. Ну, считается як кишмиш. Він чим-то дополняє кишмиш лучистий. Ну, тут ягода, конечно, овальна. Сладость, конечно, обалденна. Косточки там у крупных может попадаться мягкая семечка. А так вроде нема. Так, Находка Крайнова. Мягкосемянник будем называть его. Ріжу. Сьогодні 30 серпня. Отак, отак. Отакий він красавець. Под лучистий піде.